Україні треба перейти в оборону і переформатувати фронт. Таку гучну заяву зробив генерал армії, колишній очільник Генштабу Зе Ес У Віктор Муженко в інтерв'ю бі бі сі News Україна. Що саме мав на увазі генерал та якими ще висловлюваннями вразив, розповім за мить. З вами новини Т С Ен ю ей і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Як заявив Муженко в інтерв'ю бі бі сі, він не вважає, що війна зайшла у глухий кут. За його словами, на фронті бувають не тільки перемоги, але інколи бувають і поразки. Разом з тим, колишній очільник Генштабу Зе Ес У підкреслив, що українському фронту необхідне переформатування. За його словами, мається на увазі створення відповідних оперативних угрупувань, бойових порядків, оформлення, створення відповідної системи управління.
Це складний процес, він пов'язаний з ризиком, але потрібно йти на цей ризик, прорахований ризик. Потрібно йти і переформатовувати фронт. І це стосується, мабуть, не тільки фронту від Куп'янську до Херсона чи Голої Пристані, а це і східна частина від Харкова до Сум і до Чернігова. Це північ, Чернігівська область, Київська, Житомирська, Рівненська.
Під час того ж інтерв'ю Муженко заявив, що реальна ситуація на полі бою відрізняється від тих заяв, які роблять у ЗМІ. Масло у вогонь підливають і в НАТО. Там занепокоєні ситуацією вздовж усієї лінії фронту в Україні. Називають її складною. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг перед зустріччю Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів закордонних справ двадцять сьомого листопада.
Ми бачимо велику кількість втрат і найінтенсивніші періоди бойових дій, які від початку війни відбувалися минулими місяцями та тижнями, і в той час лінія фронту суттєво не змінилася.
За його словами, російські війська зазнають суттєвих втрат як в особовому складі, так і у техніці. На думку Столтенберга, це є суттєвим досягненням української армії.
Звичайно, військові досягнення Зе Ес У можна оцінювати метрами просування, але також втратами, які зазнає російська армія. Лінія фронту не дуже сильно змінилася, але також, якщо російські війська зазнають суттєвих втрат, як в особовому складі, так і у спроможностях, то це є суттєвим досягненням. А також українські військові відштовхнули Чорноморський флот Р Ф, і це велике досягнення.
Генерал Муженко в інтерв'ю бі бі сі також підкреслює успіхи українських військ та відкидає твердження про те, що контрнаступ Зе Ес У нібито не дав очікуваних результатів. За його словами, під час контрнаступальних дій українські воїни зробили те, чого не могла б зробити жодна армія світу.
Що стосується контрнаступу, то я б не сказав, що там немає ніяких здобутків. Українські підрозділи, солдати і командири зробили диво.
Можливо, жодна армія світу такого не могла зробити.
Не залишив без уваги Віктор Муженко і ситуацію на північному кордоні України. Він заявив, що загроза гіпотетично існує. Однак, за словами генерала, зараз немає ознак, що з Білорусі готується чергове вторгнення.
Я б не сказав, що сьогодні вона є настільки актуальною, щоб поставити її на перше місце серед нинішніх загроз і ризиків.
При цьому Муженко визнав, що ті очікування, які сформувала потужна інформаційна підтримка, не стали реальністю для України. І це багатьох розчарувало. Генерал зазначив, що спочатку не проглядалося стратегічного замислу цієї операції, а потім припустив, що, можливо, не спрацювали попередні розрахунки. Ті розрахунки, про які говорив генерал Залужний у своєму інтерв'ю британському виданню The Economist, і які, на жаль, не спрацювали.
Якщо подивитись на підручники НАТО і на математичні розрахунки, які ми робили, чотирьох місяців нам мало вистачити, щоб дістатися Криму, повоювати в Криму, повернутися з Криму і знову зайти та вийти звідти.
А от на заяву депутатки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої Муженко висловився досить різко.
Те, що зараз заявляють, ну це просто навіть не непрофесіоналізм, це повне нерозуміння ситуації і питань стратегічного оборонного планування. Тому всі ці наїзди – це теж елемент якоїсь інформаційної операції.
Нагадаємо, що Безугла написала на своїй сторінці у соціальних мережах, що головком Зе Ес У Валерій Залужний начебто не зміг надати план задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік. Муженко докладно пояснив, що такого документа, який називається «План війни», не існує взагалі.
Є план оборони України. Це комплексний документ, який стосується практично всіх міністерств. І є документ чисто військовий. Це стратегічний замисел застосування Збройних сил, який розробляється Генеральним штабом, підписується головнокомандувачем, погоджується з міністром оборони і представляється на затвердження президенту. І після його затвердження відпрацьовується план застосування Збройних сил. Це теж комплексний документ. Таким чином, вся решта посадових осіб відокремлюється від ознайомлення з цим документом, і їм доводиться тільки та частина, яка їх стосується. І є тільки кілька осіб, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки, які мають допуск у повному обсязі до такого документа.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.